Вночі морозець. Тут було 10 градусів. Морозу сильно не боїться, це якби 10-20 градусів морозу було, то би, бачите, оце ми пересіли, оце такий гарний торф. Ну і воно, звичайно, раннє стоїть. Я теж там вдома не отоплювали, це ми коли займалися. А вже і кабачок вилазить, огурчик вилазить. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже другий день, вночі морозець. Зараз 9 година 0 градусів. Але можна подивитися, що, бачите, замерзло. По цибульки, цибулька, звичайно, зелені то нічого. Вона відійде, піде далі. Дехто переживає, як. А от під плівкою, якщо подивитися, бачите, там стоїть, росте, не так замерзає. За що роблять отакі балагани малі і вирощують. Чи ту саму капусту кидають ранню. Що-небудь. Така у нас погода. Морози це бувають по всій Україні, як то кажеться. Тут, якщо б сказати, замерзло, бачите, відпар є. Там відпар є. Зараз просто розкажу трохи про теплички, як в нас теплиці себе. Та сама розсада, що-небудь. Так як я вже заходив в тепличку, бачите, тут теплесенько. Тут було 10 градусів тепла, тому що сонце вже, бачите, де він видно. Вода тут не замерзла. Бачите, вода не замерзла, на дворі замерзла, зараз покажу. Тут було 10 градусів. Картопля наша, яка зійшла, просто дивлюся. Тепло, треба тепло, звичайно. Помаленьку сходить картопля. Бачите, картопля помалу сходить, ну, я перекриваю ті мішочки пленками, мішками, і воно так собі. І саме головне, я хочу показати вам отут. Отут розсаду свою, де що зійшло, бачите. О, отак. І зараз гляну на тут термометр є. Температура там 10 градусів. 10 тепла. Ну, коли я відкривав зарані, оце, в мене ще плівка була, то прямо тепло вітер йшло, тому що воно на день вчора було навіть 29 на сонці. У мене градусник тут лежить.
Це у нас накрита розсада, яку ми
А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую: Леонід Маркович своєю бригадою виготовляють, доставляють, встановлюють все під ключ. Телефони вказані на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць.
посіяли, але накрили. Мене вчора питали в коментарях, вони зійшли перець і трава сплошна, каже, прорвала. Що можна робити? Та нічого не можна, можна тільки траву виривати, ніяких гербіцидів. Навіть якщо посадити, якщо маєте мало, то краще обробити, чим пройтися гербіцидом і травити себе. Це якщо мало. Там 20-30 кущиків. Та й хоч більше, але все рівно по гербіцидах. Це якщо садити там гектари, звичайно. Вручну людей дуже багато. Та й самі гербіциди стоять немало. У мене теж, бачите, травичка зійшла, тут трохи редиски кинули. Пробували сівалкою, сівалка сиро було, поганенько трохи вручну розкинула. Але сплошний бур'ян, тому що поле тут гуляло роками вже. І насіння, я думаю, насіялось добре. Просто показую вам трошки по розсаді. Ось така розсада у нас, бачите. Тут гарно. Я теж там вдома не отоплювали. Це ми коли займалися. А вже і кабачок вилазить, огурчик вилазить. Коли, кажу, тепло піде, то воно буде нормально. Так трохи накрив. Так само я накривав там. Але пізніше у нас там більш тепліше виходило. І мені на травень місяць якраз було добре на квітень кидати ту саму розсаду під плівку і відкритий ґрунт, це на травень місяць. А так, капуста, звичайно, морозу сильно не боїться, це якби 10-20 градусів морозу було, то би, звичайно, помідор і все остальне, воно замерзне. Ми, як займалися, то капусту садили і садили, ото в січні місяці починали палити. Мали маточник спеціально, якби взяти наполовину тої теплички, так, труба, пічка. І ми палили і розсаду капусти, і розсаду буряка вирощували, щоб садити весною. І раніше, що садиться, чому тепличка, чому це все висаджується раніше, щоб якась була раніше копійка. Дуже багато питають мене по здачі, каже, виростити можна здачі. Ну, у нас не було таких проблем, де є оптові ринки. Завіз на оптовий ринок у нас недалеко кожного. І здали.
А ті вже по других оптових чи по других базарах. А так перше це картопля, чи та капуста, пекінка різна, капуста я маю на увазі. В даний час вже пекінка бачу на Херсонщині. Зараз піде капуста, картопля, полуниця, це все раннє. Ну і воно, звичайно, раннє стоїть. Але вже не той після клятої війни, як то кажеться, зараз, та вже не той об'єм буде, бо багато виїхало людей. Ну і, звичайно, здається, не на наші, як то кажеться, цілі. Люди виживають. Дехто просив про торф. Бачите, оце ми пересіли. Оце такий гарний торф. Дуже гарний. Бачите, дуже гарненький. Тут не від мене з землі, нижче на полі, теж є торф. Пересадили квіти, але вони розцвіли, але морозець трохи є. Коли на сонці вони стають, отакі у нас квіточки вже перші. Як ми любимо квіточки. О, і у нас такі квіти. Багато різних є, звичайно. Ще неохота, поки зійдуть, просапаються на тому місці. А це такі квіти, такий ряд квітів, бачите. Пересадили і там є попід сіткою. Отакі квіти, тільки перші, як то кажеться, у нас зацвіли. А так ще братчики можуть бути, маргаритки. Я знаю, постійно купляв, садив, і воно душу радувало. Якби який полісадник, то воно би було непогано, якісь квіточки. А це у нас травичка. Просто покажу, що в зелені чимало, бачите. Воно тепло було, бо були і ночі теплі, ну, передаючи сьогодні, там морозець 2 градуси, а решта вже тепло днем, то тепло є, звичайно. Теплички, бачите. І тут була така долинка, я розорав. І під неї прямо, бачите, тут нижче. Я вже провіряв, брав трохи, мені треба було. Ну, тут трохи мокрувато, бо дощ падав. І тут є, якраз отут є той самий торф, що я говорив. Тут на долинці нижче є той самий торф. Але розоралося, думала, що. А тут низовина, ну літом то сухо. Може пізніше висохне та щось посадиться. І ще трохи по цьому дійшовся до кінця, бачите. Це дійшовся до кінця. По городах ще нічого люди таке не роблять. Бачите, ще стоїть город.
В полі, може хто який ячмінь посіяв, а так все тихо. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги, як завжди. До побачення.